Чи замислювались ви коли-небудь, що історія про страшного блазня-вбивцю Пенівайза може бути реальністю? Але в цій історії блазень не прилетів з космосу чи іншого виміру. Ні, ним був поважна людина з багатьма регаліями та вкрай позитивними відгуками. Вітаю на каналі МАРА! Традиційно нагадую підписатися на мій канал та поставити лайк. Дякую за підтримку та повертаємося до історії. Джон Вейн Гейсі народився у сорок другому році в Чикаго. Його батько пияк знущався над ним, його сестрами та його матір'ю. Але саме Джон Гейсі та його матір отримували найбільше стусанів. Навіть був випадок, коли Джон старший за невелику провину сина вбив його улюбленого собаку. На жаль, матір не змогла протистояти своєму чоловікові. В неї просто не вистачало сил, щоб захистити себе та своїх дітей. Також треба зауважити, що вона була фінансово залежною від свого чоловіка, тож батько не відчував жодних кордонів. Постійно лаявся на Джона, називав його тупим та матусиним хлопчиськом, та ще багато більш вульгарних та неприємних прізвиськ.
Тупий матусин хлопчик.
Також він постійно нарікав на те, що
Я не хочу, щоб мій єдиний син виріс гомосексуалом.
постійний аб'юз як фізичний, так і моральний зі сторони батька, а вже ж не зміг зробити Джона молодшого краще. Він погано вчився та мав проблеми з концентрацією на заняттях. Він так і не став високим та підтягнутим підлітком, як мріяв його батько. До того ж, треба додати, що в хлопчика були проблеми з серцем, через що будь-яка фізична активність була знижена до мінімуму. Мало того, отримавши в дитинстві струс мозку від удару об гойдалку, його переслідували нечасті, але все ж таки приступи епілепсії та втрата свідомості. Намагаючись самоствердитись хоча б серед своїх однолітків, Джон Гейсі отримав собі репутацію неабиякого хвалька. Він постійно розповідав своєму оточенню неймовірні історії зі свого життя, які, на жаль, ніколи не відбулися в реальному житті Джона. Не дивлячись на те, що історії були вигадками, його знайомі та друзі вірили йому. З цього виходить, що внаслідок тиранії зі сторони батька Джон дуже добре навчився розповідати історії так, щоб вони були правдиві та працювали лише на його користь, щоб не отримувати за них покарання. Неможливо не додати ще один травмуючий досвід в житті Джона, а саме сексуальне насилля з боку друга їх сім'ї. Так все продовжувалося до двадцятиріччя Гейсі. Без будь-якої освіти він покинув Чикаго та переїхав до Лас-Вегасу, де почав підробляти прибиральником у морзі. Але перебував у Лас-Вегасі він недовго, усього лише три місяці. Накопичивши невелику суму грошей, він повернувся до рідного Чикаго, де почав навчатися у коледжі. Отримавши неповну освіту, Гейсі скористався своїми навичками з комунікації та врешті-решт отримав роботу менеджера магазину взуття. Психіатри вважають, що це підкріпило його впевненість в тому, що його балачки певним чином гіпнотизують людей.
Надалі він скористається цим вмінням у справі, котра повинна була виявитись першою та останньою в його житті, але про це пізніше. У вересні шістдесят четвертого року Джон завів романтичні відносини зі своєю колегою Марлін Майерс, котрі призвели до одруження пари. Щойно створена родина переїхала починати своє життя до Ватерлоу, штата Айова. Батько його дружини побачив молодому, але вкрай амбітному хлопцеві завдатки для контролю бізнесу, тож незабаром зробив йому пропозицію щодо очолення трьох філіалів ресторану швидкого харчування. В цей період в подружжя народилося двоє дітей, та, здавалося би, життя Джона лише набирало обертів. Він спіймав своє щастя, залишалося лише не впустити його. Але його внутрішній звір прагнув іншого. У шістдесят сьомому році Джон Вейн Гейсі заманив шістнадцятирічного підлітка Джона Туларі в свій будинок, де пригостив хлопця алкоголем, та коли той був вже на підпитку, почав показувати йому порнографію та запропонував зіграти з ним у більярд. Дочекавшись певного моменту, Гейсі притулив ножа до горла хлопця та наказав лягти на ліжко, після чого начепив на його руки наручники та почав душити його. Але, на щастя хлопця, Джон Гейсі не планував його вбивати, вважаючи, що підліток буде соромитись повідомляти про таке поліції. Але Джон Туларі не став мовчати та, повідомивши батькам, також написав заяву до поліції. Також до його заяви додалися ще двоє хлопців, які стверджували, що були жертвами сексуального насилля з боку Джона Гейсі. Тож двадцятишестирічний Джон Вейн Гейсі, який, до речі, ще мав не тільки репутацію рішучого та успішного менеджера та сім'янина, а й також був активним громадським діячем, був заарештований та звинувачений у содомії та отримав вирок у вигляді позбавлення волі строком на десять років. Це і є той випадок, коли його шлях повинен був припинитися, про що я казала раніше. Ще на допитах він розпочав свою стратегію жертви, котра ні в чому не винна.
Вони продавали мені своє тіло. Вони повії, вони повії, котрим я платив гроші за це, а вони мене підставили.
Звісно, це все було вигадками Гейсі, але люди вірили йому. Перебуваючи у в'язниці, він отримав визнання та за доволі короткий термін піднявся доволі високо по сходах тюремної ієрархії. Його без перебільшення ідеальна поведінка дала свої результати. Якимось дивом він упевнив оточення, що він більше ніколи не вчинить такого злочину, та, потрапивши в оману, судді допустилися страшної помилки. Так, Джон Вейн Гейсі вийшов з в'язниці набагато раніше, ніж було вирішено спочатку. Він відсидів усього лише вісімнадцять місяців, та, повернувшись до рідного міста, він почав будувати свою особистість майже з нуля. Розлучений та втративши бізнес, Джон Гейсі повернувся до Чикаго та оселився в тихому невеликому передмісті Норвуд. Повністю залишивши будь-які спогади про своє минуле, він одружився вдруге на Керол Хофф, в котрої було двоє дітей від першого шлюбу.
Але Гейсі знов потрапив до поліції вже у сімдесят першому році. Його було обвинувачено у хуліганстві після того, як хлопчик-підліток поскаржився на те, що Джон Гейсі, заманивши його до автомобілю, змусив здійснити статевий акт. Але ця справа була припинена через те, що хлопчик не з'явився у залі суду. У сімдесят другому році Джон Вейн Гейсі був звинувачений в нанесенні травм, коли молодий хлопець поскаржився, що чоловік, вдававши з себе шерифа поліції, змусив займатися з ним оральним сексом. Але ця справа навіть не дійшла до суду. На жаль, брехня Гейсі працювала добре. Його вроджений та покращений з роками талант щодо маніпуляції свідомістю інших людей рятував його від засудження, що врешті-решт призвело до його першого вбивства. Тімоті Джеку Маккої було усього лише п'ятнадцять років, коли Джон Вейн Гейсі запропонував йому підкинути його додому на автобусній станції Чикаго. Невідомим чином, вмовивши хлопця залишитись в будинку Гейсі, він провів з ним ніч, а вже вранці зарізав ножем, після чого перетягнув тіло до підвалу власного будинку.
Це вбивство було випадковим. Я діяв лише в цілях самозахисту.
Пізніше розповідав Джон, але все це було лише початком його шляху. Відчувши смак крові, Джон Гейсі не злякався та не відчув жодних докорів сумління. Ні, навпаки, йому це сподобалось, та він зрозумів, що це саме те, чого він потребував усі ці роки. Невелика спільнота Норвуда була вкрай занепокоєна зникненням підлітка, але Гейсі жодним чином не підпадав під підозру. Сусіди просто обожнювали Джона. Він постійно влаштовував вечірки на своєму подвір'ї, та діти сусідів його обожнювали також, через те, що Гейсі, нерідко перевдягаючись в блазня, влаштовував вистави з фокусами та таке інше. Але вистави з фокусами він влаштовував не лише для того, щоб розвеселити оточення, але й для своїх вбивств. Просто уявіть, його улюбленим фокусом було розстібання наручників, котрі були замкнуті на його руках. Ці наручники були його улюбленим знаряддям для стримування своєї жертви. Я не хочу розповідати усіх подробиць, що саме робив Гейсі зі своїми жертвами. Але будьте впевнені, це не просто жах. Це суцільний морок. Але його дійсно любили у громаді. Він приймав неабияку участь у громадській діяльності та був її активним учасником. Також він не гаяв часу та вже незабаром після повернення з в'язниці відкрив бізнес з малювання, декорування та будівництва, найнявши до команди молодих хлопців.
Хлопці поважали його. Джон був не просто звичайним роботодавцем. Ні, Він був великий Джон з перспективною роботою. Джон, котрий мав велику автівку на своєму подвір'ї.
Гейсі обіцяв зарплатню втроє більше, ніж ту, котру підлітки мали змогу отримати на іншій роботі. Тож нічого не запідозрюючи, підлітки з радістю вхопилися за свій шанс. Тож, як ви розумієте, на новому місці проживання Джон Вейн Гейсі також отримав репутацію приємного сусіда, успішного бізнесмена та благодійника, котрий відвідує дитячі лікарні та намагається хоча б якось розрадити життя хворих дітей. Але справжня мотивація найняти на роботу молодих хлопців та бути благодійником в костюмі блазня була кривавою та лякаючою. Все це прикриття допомагало Гейсі не потрапляти до переліку підозрюваних дуже довгий проміжок часу, і він цим користувався наповну. Перетягнувши тіло своєї першої жертви до підвалу, Джон ще не зовсім розумів, що йому робити з ним. Але ідея прийшла сама собою, коли його дружина, повернувшись з відпочинку, поскаржилася на неприємний запах, котрий доносився з підвалу. Тож, не гаючи часу, Джон Гейсі пішов до свого будівельного майданчику, де взяв декілька мішків з цементом. Прибувши додому, Гейсі закопав тіло в своєму підвалі та залив його бетоном. Таким чином, він буде ховати ще двадцять вісім тіл у підвалі власного будинку. А зараз увага, шановне панство, цей виродок кликав до себе хлопців, щоб ті викопували в підвалі траншеї для великих труб. Як ви розумієте, копали вони зовсім не для труб. Цинічність його злочинів вражає, але менше з тим. Вже ближче до середини сімдесятих років його дружина не витримала життя з ним. Вона знайшла багато гомосексуальної порнографії, та до того ж Джон з кожним роком ставав все більш непередбачуваним. Постійні емоційні гойдалки стали останньою крапкою для Керол, та вона пішла від нього. З цього моменту Джона Гейсі вже більше нічого не стримувало. З кожною новою жертвою він ставав дедалі жорстокішим. Кількість зниклих хлопців зростала щороку, але через те, що поліція не знаходила їх тіл або хоча б останків, вважалося, що підлітки втекли з дому через непорозуміння, через орієнтацію чи в цілому погані стосунки в родині. Також був випадок, коли Гейсі заманив двадцятисемирічного хлопця до свого авто та накачав його наркотиками. Тортури та сексуальне насилля, котре все ж таки пережив хлопець, складно уявити. Але навіть коли він пішов до поліції та прямо сказав, хто з ним це зробив, йому не повірили. Захист Джона Гейсі будувався не тільки ним самим, але й його оточенням у вигляді сусідів та благодійних організацій, котрі також не вбачали у поведінці Гейсі чогось дивного чи аморального. Але врешті-решт Джон Вейн Гейсі припустився помилки.
Роберт Піст був п'ятнадцятирічним підлітком, котрий вважався взірцем американського хлопчика, мав велику популярність серед однолітків та був улюбленцем усієї родини. одинадцятого грудня сімдесят восьмого року Роберт працював у аптеці, де він відкладав гроші на навчання у коледжі. Він не міг дочекатися кінця зміни, щоб приєднатися до святкування дня народження своєї матері того вечора. Коли за ним приїхала мати о дев'ятій вечора, щоб забрати з роботи, він повідомив їй, що повернеться до неї за п'ять хвилин, тому що на стоянці на нього чекав чоловік, котрий запропонував йому роботу на будівництві. Але хлопець так і не повернувся за п'ять хвилин, його вже ніколи не побачать живим.
Ми отримали певну інформацію про Роберта від його роботодавців з аптеки, в котрій він працював. Тож ми мали змогу відслідкувати те, де знаходиться телефон хлопця.
Коло підозрюваних швидко зменшилося, коли поліція почала перевіряти інформацію про людей, котрі жили в тому окрузі. Майже все стало очевидним, коли детектив відкрив архів про те, за що Джон Вейн Гейсі відбував покарання у в'язниці Айови. Та також треба зазначити, що підлітка невідомий чоловік кликав на роботу на будівництво. Але чому саме після зникнення Роберта поліція почала таку активну операцію щодо розкриття справи про зникнення підлітків? Відповідь, на жаль, незмінна, як і в більшості випадків. Усі інші жертви Гейсі були або гомосексуалами з поганої родини, або зовсім сиротами, тож ніхто не сприймав ці зникнення серйозно. Але Роберт не був одним з тих, кого Гейсі обирав усі інші рази. Ні, він був з гарної родини, та батьки одразу почали бити на спалах ще з перших хвилин зникнення хлопця. Не дивлячись на ажіотаж навколо Гейсі, після всіх цих подій поліція все ще не мала достатньо доказів, щоб затримати чи хоча б провести обшук в його будинку.
Ми прийшли до нього в будинок, щоб отримати хоча б якісь відповіді, які або спростують, або підтвердять його причетність до зникнення Роберта. Але Джон відмовлявся співпрацювати з нами та був доволі нахабний при спілкуванні.
Пригадує детектив, але поліція не могла на цей раз просто закрити очі на такі співпадіння. Тож через певний період детектив зміг отримати ордер на обшук у будинку Джона Гейсі. Незадовго до Різдва поліція знайшла таємний прохід до підвалу будинку Джона, але всередині усе було чистим та будь-яких слідів підлітка Роберта не було. Тож поліція була змушена на цей момент просто поставити цілодобове спостереження за Джоном Гейсі.
Він розповідав своїм знайомим, що група поліцейських, котра слідкувала за ним та його будинком, була його особистими охоронцями, а іншим казав, що це були Ф Б Р.
Знову обшукавши будинок Гейсі, поліція знайшла ще одну знахідку – таємна шухляда, в котрій лежали речі зниклих хлопців. Саме в цей момент вони зрозуміли, що потрібно копати глибше, в буквальному сенсі.
Тож група поліцейських була направлена на те, щоб почати розкопувати підвал будинку Гейсі. І це було вірним рішенням. Саме в цьому підвалі поліція знайшла двадцять дев'ять поховань. З кожним днем вона знаходила все більше останків та здавалося, що цей жах ніколи не закінчиться. Вже перебуваючи під вартою, Джон Вейн Гейсі почав давати свідчення про те, що все це зробив він. Також він додав, що усіх своїх жертв, окрім першого хлопця, він вбив, задушивши мотузкою. Він називав це його улюбленим трюком з мотузкою та наручниками, але потім він різко змінив свою тактику. Навіть є запис, де Гейсі на інтерв'ю дивиться на фото своїх жертв та каже:
Я вивчив ці фото жертв, та коли я на них дивлюся, я не пам'ятаю нікого з них. Ніколи не зустрічав їх. З адвокатом ми розглянули більш детально, ким вони були. Коли ти дивишся просто на фото, це просто ім'я та обличчя. Але ми зробили крок вперед, щоб зрозуміти, ким вони були та чим займалися у своєму житті. Я хотів знати, де вони були, в якій школі вони вчилися та з ким вони проводили час та якими видами активності вони займалися. Все те, що ми дізналися щодо кожної жертви, спростовує те, що я хоча б якось пов'язан з ними. Вони ніколи не працювали на мене, та я ніколи не перебував у тих же місцях, де бували ці люди.
Але жодне з тіл, знайдених у підвалі, не належало Роберту Пісто. Його останки знайшли лише у сімдесят дев'ятому році. Його було вбито в день його зникнення. Та в моменті Гейсі усвідомив, що місця у підвалі не вистачає, тож він скинув тіло у річку Дес Плейнс. Інших трьох його жертв чекала така сама доля. Усього доведених вбивств на рахунку Джона Вейна Гейсі було тридцять три. тридцять три загублених життя. Та ще невідома кількість скалічених життів тих, хто лишився живим після зустрічі з ним. За всі злочини Джона Гейсі було засуджено до страти через смертельну ін'єкцію. Його останні слова були:
Поцілуйте мене в дупу.
Ось така історія, шановне панство. В мене є для вас невеликий анонс. Чекайте на спецвипуск в ніч на Хеллоуін. Тож не прогавте це. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Також не забувайте писати свої враження від цієї історії в коментарях. Почуємося наступної суботи.